Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми приїхали, сьогодні у нас неділя, ми, звісно, що приїхали в магазин. До речі, по дорозі ще заїхали в один кіоск, якраз тут поставлю вам вставочку. Що дуже прикольно, що в Данії є така можливість купити от просто по дорозі якісь товари, які якраз вирощені людьми власноруч. Тому запрошую вас до перегляду, бажаю гарного настрою. Ми йшли по дорозі, їхали в магазин, і тут продають полуничку. Є по сорок крон, картопля сорок крон, шістдесят, тридцять п'ять ще є полуничка така от. Угу.
Ні, ну хочеш, може взяти.
Та я думаю, що да, тому що в магазині я дивилась, там тридцять п'ять крон продається триста п'ятдесят грам, а тут начебто пів кіла повинно бути по розміру. Так от просто продається, і тут є а, кому оплатити. Тобто MobilePay, мобільна оплата, ти скидаєш тридцять п'ять крон і береш одну собі, або скільки треба цих продуктів.
Скільки? Яку ти хочеш?
Та цю.
Давай, бери, що ти дивишся? Скільки, тридцять п'ять?
Да. Тут пишеться тридцять п'ять крон. То ми візьмемо. Можна отак от зробити. Тик. <laughs> Можна.
Взагалі так не можна зробити. сорок два.
Хто сказав, що не можна?
сорок два.
Ха, поміняли. Тепер у нас є полуничка. Тобто люди, які продають, це їхній, їхній будинок, їхній двір.
тридцять п'ять, да, за?
Так. І вони просто навпроти поставили такий от кіоск. І ти по дорозі їдеш і можеш собі придбати. Тому у нас є полуничка. Помахаєш привіт? Кажи привіт! Так, ідемо туди, так? Ходімо. Татусь, привіт! Ходімо, ходімо. Ми приїхали в Lidl. Сьогодні не всі магазини працюють, особливо в нашому, наприклад, селищі, містечку. Вони точно не працюють. І ми, як завжди, приїхали в Lidl. Я? На квіточки подивимось? Прям глянемо на квіточки. Ой, почекай, машина їде обережно. Дивись, тут продають квіточки. Давай подивимося, що тут є. Я вже мовчу за те, що тут дуже багато <laughs> засохших квітів, які не доглянуті, взагалі навіть їх не поливають, я б сказала. Хости, помідори. О, гортензії прикольні. Ой, жоржини, точніше. Так, що тут у нас ще? Півоні он квітнуть. Опа, Ходімо. Так? Що тут іще є? Диви, які півонії гарні, до речі, квітучі. Півонії можна купити навіть отак от. Ті, які вже квітнуть, і посадити. Скільки вони коштують, невідомо, але скільки коштують. Тут вже обліпили, щоб не падало, щоб вітер не зносив, але не всі. О, гібіскуси є. Деякі квіти по знижці і багато засохших. Та ти, ти нас чекаєш?
Ну так.
А чому не заходиш? Дивний якийсь. Не заходить. О, тут квіточки продають. Півонія. Дуже цікаво, скільки вони, звісно, коштують. Піони три штуки. двадцять дві крони. О, до речі, ще й непогано по вартості, але по, по якості якось це, мабуть, єдині, які гарні, і то дуже цікаво, чи оці заквітнуть. Ну таке, синуль, ходімо в магазин, ходімо. Ось ти тут стоїть із кавуном і хоче кавун, так? А оцей жовтенький. Ні? Він вибрав вже оце.
Постукай.
Я не знаю. Але коштує він сорок п'ять крон. Ось тут є черешня.
Вибір.
Я не знаю. А ви що скажете?
Визначайся, дружина.
Ну, можливо, це. Але б я за той. <laughs> Ну ладно, давай це. На твоїй совісті.
Мені останнім часом не дуже везе. Так що беремо чи ні?
Ну, давай. Черешні, ось те, що я говорю, в Лідлі черешні просто жахливі. Дуже багато гнилих. І коштують вони тут вісім п'ятдесят. Ні, це нуль, вони гнилі. Не можна тобі вибрати чисто трішечки, щоб ти скуштував? Трішечки вибрати тобі, Тьом? Хочеш трішечки мама повибирає? Можливо, тут під низом будуть більш-менш нормальні. Зараз буду вибирати дитині. От з фруктами, я не знаю, чомусь в Lidl прям якась біда. Дуже маленький вибір і плюс або зелене, як нектарини ось. Ми, до речі, ж побачили, що кавуни тут по знижці не сорок п'ять крон, а тридцять один п'ятдесят. Точно такий. А,
Оці непогані, по двадцять шість крон.
нектарини?
Угу. Оці ні.
<laughs>
Оці, ну, хочеш вилізти?
Що? А що ти хочеш? Огірки? Кавун?
Кавун?
Ти хочеш кавун?
Ну, на.
<laughs> Чого?
Що буде чемпіоном?
Що тобі ще щось? Черешню?
Будемо чим брати нектарини за... за
Та може поки ні.
А?
Може поки ні.
М?
Ну, вони, ну, вони гарні. На двадцять шість грам.
А, ну да, кстати, класні.
Ну, я ж кажу, вони класні, да.
М. Вони не волосаті, як ті.
Не волосати, да.
<laughs> Ну, не знаю.
Ну що, ну це і так, за сьогодні з'їсть.
М.
Максимум за завтра.
Ну, давай.
Все одно більше продуктів немає толком. Ми ж не будемо ще ніяких метрів заїжджати.
М. Ну, нето.
Воно вічно не так.
Подивимось. Я не пам'ятаю, нам треба було щось. Нам м'ясо треба десь знайти.
Ну, да. Хот-доги будемо брати?
М. Я не знаю, що я хочу хот-дог. Не знаю, що я хочу. Можна, мабуть. Така випічка. Ось така, що то це в Тьомі дуже жирна, а то нето гарна випічка Тьомі.
Може поміняти, знаєте, це не проблема.
А нам оце?
Угу.
<laughs> Ну, давай.
Да?
Угу. Взагалі мені в нетто подобається, ой, в нетто, в Lidl подобається випічка, це оці круасани з нугою. Вони дуже смачні. Я оце думаю, можливо, згрішити і взяти один круасанчик.
А ти весь наш буде?
Да, мабуть, все-таки згрішу і буду.
Хот-доги будемо? І хот-доги ти?
А це я вдома, мабуть, з'їм. Воно ж кришке, в машині не поїсиш його. Там також з фісташкою є щось цікаве. Угу. Я в одної дівчинки побачила, що вона в Lidl купила дартс дитячі, отакого от плану. І я кажу, Костя, давай купимо. Він спочатку не хотів. Каже, та, хай Тьома підросте, але куди підросте? Це якраз для маленьких діток. Воно на липучках. Да, написано три плюс, але скрізь майже пишеться три плюс. Диви, тут тваринки різні. Вибери якісь тваринки, які ти хочеш. Чи, мож...
Кого я хочу подати м'ячика?
Чи можливо, це Тьома треба питати, чи вони всі одинакові?
Вони одинакові вже.
Да?
Ну так. Тут просто раз, різні ці.
Я думала, тут тваринки хоча б різні.
Просто без тваринок, я є з тваринками.
А, я думала, вони різні.
О.
<laughs> Які тваринки ти хочеш за цих?
Там давай я це холодно тобі туди оберемо.
Тьом, дивися, що це? Тут тваринки є, так? Будеш пулятись в тваринок. Не дуже гарна ідея. О, диви. Газонокосарка. Буде тобі допомагати. Або тачка. О, буде вивозити цей газон. Ходімо далі. Нас тато вкладається в магазин продукти, а ми з Тьомою йдемо в інший магазин. Татусь, пока-пока. Тьом, помахаєш татові пока-пока? Вже пока-пока.
Пока-пока.
Ходімо. А ми йдемо в той магазин далі, в Нето. Тьома вже знає, що тут є такий от спуск. І він любить по ньому спускатись. Я? Опа! Іди, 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 іди. Давай, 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 давай. Опа!
Взимку не дуже файно тут спускатись, бо коли дощ. А так, класно. Ава. І все. Іде в наступний магазин. Де? Іди. Да? Іди. Ми в той магазин йдемо, де? Оцей Нето. Оце він знаходиться тут. Там ще Макдональдс. А тут Нето. Ми сьогодні не будемо туди заходити. Тьома там любить клацати на екранчик, але ми його обійдемо. Хіба що я можу туди зайти заради туалету. І все. Не спіши, не спіши, тут машини вже. Давай ручку мамі. І ходімо, так? Я ж не можу просто пройти повз квіткового відділу, щоб не полюбуватися квіточками. Такі от гарненькі. Тьомочка, ти там? Ти там? Ой, там внизу дуже гарні пеларгонії. І ось такі от прикольні. Мені треба якихось біленьких квіточок, тому що в мене на задньому дворі а, є там жовті, є рожеві і так далі. А білого мені не вистачає там білого. Але щось нічого такого білого я не бачу. Синуль, що там? Там земля. Не? А мама дивиться, які квіточки тут біленькі є. Ось такі ось якісь є. Але мені треба, щоб повісити горщик. Оксаліс біленький, але біленький я його сприймаю більше як бур'ян. Гвоздички такі гарні. Дипладенія. Хочеться спробувати посадити дипладенію в відкритий ґрунт. Або не відкритий ґрунт, а просто на вулиці її залишити. Але я боюсь, що вона дуже швидко пропаде. Хоча в людей росте. Не знаю. Так. Тьом, там тато йде. До тата йдеш? Не біжи, не біжи, синуль. Не біжи. Он тата? Іди до тата. Іди до тата. <laughs> Пішліть. Бери за ручку тата і ходімо.
Давай, давай.
Ну, така вони також з тридцять вісім, сорок.
Поменше.
Але менше так.
А що?
Я візьму на всякий випадок.
Тьом, Тьом.
Молоко.
Задоволений? Ну, їдь. Так, макарони треба глянути. Бо мені треба, треба макарони. О, місо суп. Місо рамен. Зай. Кость. Ти де?
Тут.
Я дещо хочу взяти.
Топори.
А ти будеш щось таке?
Ні.
Немає цієї фірми, уявляєш?
Якої? Макаронів?
Да, що ми брали зазвичай. Ну, це все, я розумію, з твердих сортів.
Це там в білій упаковці, да? Там?
Да, да, да.
Mm.
Це все з твердих сортів, так?
А оте ні?
О, є! Заховали. Так, це воно. Це воно, ти молодець. На. Сама хотів взяти, вибачай.
Е, ні.
Оце так формочка для... Ого, воно таке важке. Це, мені здається, більше для готелів або для великих сімей, сімей. Кондиціонер, шампунь, гель для душу. А це мило, мабуть. Як не написано. Але прикольно. Дуже так естетично гарно виглядає. Що тут ще таке цікаве є? Смітники такі гарненькі. Це можна використовувати як сідушку. Ай, особливо для нашого сина. Такі от прикольні. Такі сорок. А це просто скло. О, до речі, гарно. Непогано. Чашечки літні. Скільки вони коштують, цікаво. Мені такі не подобаються, але виглядає непогано. Я б собі, скажімо так, такі б не купила. Але начебто непогані. Такі от мисочки прикольні.
Давайте візьмемо. На касу за.
Так, да, будемо тихенько йти на касу. Шланги. Всякі такі штучки. Це для... О, для равіолі форми. Прикольно. Так, ідемо на касу. Ну, Костя не любить, коли я дуже довго в щось ходжу, роздивляю ці чоловіки. А сметанку ви взяли? А чому?
А візьми.
А чому не взяли? Чому? Чому сметану не взяв?
То ти наїжджаєш.
Каже, я молоко взяла. Пішли по сметану. Де сметана? Там? Пішли по сметану. Сметана, де сметана? Де сметана? Це не сметана. А де сметана? Там. Ти не знаєш, де сметана? Ау! Розпакували?
Дивись, три кульки. Давай я тобі покажу.
Треба десь повісити?
А давай спочатку хоч сюди поставимо. Дивись, дивись, ідеш.
Кидай.
Кидай.
Ближче, та ближче.
Ще сильніше треба, сильніше.
Ближче підійди, Тьом. Підведи його ближче.
Підійди трошки. Ближче підійди трошки. Іди сюди.
Ви далеко відійшли.
Кидай. Туди. Опа!
Вау!
Не попав. Кидай ще.
Клас!
Туди. Ще сильніше. Сюди. <laughs>
<laughs> Клас?
Ще. Сюди. Та ні! Тьом, сюди, отак. Поняв?
Класно?
Давай. Сюди, сюди. Опа!
Вау, молодець!
Ще, ще. Сюди. Отак, ще. Та кидай. Отак, тримай.
Вау!
Ще.
Тьом, Тьома, посміхнись.
Опа! Тьом.
<laughs> А в камеру.
Подивись на маму.
Тьом, посміхнись. <laughs> Як ви зрозуміли, ми вже вдома. І по ходу розпаковку продуктів буду робити я сама, тому що вони там займаються своїм дартсом. А хто біжить? А що таке? О, маленька! Прийшли помічники. Малина.
Оце я свого чувака.
А он теж свій <laughs> що?
Тобто все окей, так?
Ага, два таких сирки.
По одній будеш разом.
Полуничка.
Давай, синочок, так зараз вам всю дамо мамі полуничку.
Полуничку, яку ми купили на дорозі. Біля дороги. Це взяла собі кондиціонер. Так, це кондиціонер. Вершки. Черешню. Ну, не подивилася хоч. А вибрала трішки сир хаварті. Це піца вегетаріанська. Костя сказав, що він не буде їсти більше м'яса і захотів спробувати вегетаріанську піцу.
Це брехня.
Давай, синуль. А, такі от ті, що я люблю. Штуки. Йогурт, йогурт, сир кисломолочний, ковбаса, така варенка, крабові палки, Тьомине смузі. А це, до речі, в Лідлі якась ця акція, там з тваринками пов'язана, то від суми, яку ти купуєш, на місце поклав. Молодець. Від суми, яку ти купуєш, там можна, типу, дають безкоштовно, по-перше, книга, потім ще звірятка, і зараз ми взяли книгу, а потім буде ще звірятка, будемо збирати. Я в Кості вчора буквально кажу, оце не було б у нас дитини, то ми б на таке навіть би не дивились. Але життя міняється. Сосиски. <laughs> Костя дуже захотів м'яса такого
Паніровці.
паніровці, так. Томатна паста. Це сметана.
Айсберг.
Ні, це салат.
Салат айсберг. Е, нектарин.
Бери, бери.
Огірки. Е, паштет. Грецький йогурт. Без нічого, без добавок. Е, печиво дитяче, йогурт, сосиски. Ого, давайте, давайте, ви разом піднімаєте. Кавун. Треба поставити так, щоб не впав. А ще з цієї серії вирішила взяти. Колись брала, я вже не пам'ятаю, як воно мені. Колись брала з цієї серії, ось австрійська якась, австралійська, точніше. Шампунь, кондиціонер. Да, синуль. Йогурт.
Там бери быстріше.
Ми знайшли їх. Макарони. Огірки, три штуки. Йогурт. Яблука. М'ясо. Це мені з Тьоми.
В смислі?
Ти ж не їсиш.
Хто не їсть?
Ти ж вегетаріанець.
Я тобі з'їв. У мене просто була пропозиція. Можна взяти
Такий от кефір. Багато такого кефіру.
чотири штуки. Можна взяти вегетаріанську піцу, в якій вже гарні овочі, їх багато овочей. А туди додати. Ти чого мене б'єш? А туди додати м'ясо. М'ясо? А, ти мене б'єш, типу, допоможи підняти? Ну, да.
Молоко.
І сиру.
І сиру. Молоко і сиру.
М'ясо і сиру додати до піци.
І все?
І все.
І все.
І все. Це дев'ятсот крон.
дев'ятсот крон. Оце і все, і мінус дев'ятсот крон.
сто тридцять євро.
Їсти. А чого ти ще не роздягнутий? А роздягатися? Да. Угу. Треба йти роздягатись, давай. Тато, роздягайтесь. І ручки мити. А, ну і ще рушнички і туалетний папір був. Знаєте, що це називається? Це називається перукарня у Іри. Коханий, йдеш?
Іду, іду.
Бо вона не постійно відчинена. Закриється на завжди. І все.
Так люблю таке.
Так, у нас є ще оця штучка, яку ми так і не розмістили. То хочемо зараз зайнятися цим процесом. Раз ми на вулиці, раз таке діло.
Ти тут, може, ближче туди?
Костя дуже хоче цим зайнятися саме зараз.
Для когось це сюрприз був.
Та ладно, я казала, що давай сьогодні повісимо. А коли? А?
Не-не. Тьома, тільки детальки не розкидай, будь ласка.
Отож, не знаєш. А треба заховати.
Промежуточний варіант у нас вже готовий. Отака от конструкція виходить. І тепер будемо ще накривати е, плівкою. Костя тут переживає, що буде Тьома ходить і чіпати це. Ми хотіли взагалі опустити аж до полу, але воно дуже погано тримається потім.
Ти гарно його втикнула.
Що що?
Ти гарно його втикнула.
Я?
Угу. Мене дуже. А тепер мене теж гарно.
Тьома хоче показати, як він залазить. Чи ні? Давай. Давай, давай, давай. Отако. Супер! Я засняла. Є! <laughs> А посміхнися. <laughs> А ми вже зробили. Прикрили нашу полуничку. Тому будемо чекати плодів. Да?
Ого.
Ура! Червень.
Де?
Ми тільки це зробили. Що, залазь. Кажи, тата, дивись, як я залазю.
Давай, давай.
<laughs> Клас!
Молодець.
Супер! Я сняла.